Розділ 8. Не всі компанії однакові. Ваш досвід як розробника програмного забезпечення може значно відрізнятися в залежності від компанії, в якій ви працюєте. Важливо вирішити, чи хочете ви приєднатися до невеликої компанії, великої компанії або знайти щось посередині. Не лише розмір компанії має значення, але й її корпоративна культура, яка впливає на ваше загальне задоволення та відчуття приналежності. Тому варто врахувати це перед прийняттям пропозиції на роботу. Часто ми оцінюємо можливості за зарплатою та пільгами, але в довгостроковій перспективі робоче середовище може виявитися важливішим. У цьому розділі розглядаються плюси і мінуси роботи в малих, середніх та великих компаніях, а також рекомендації щодо вибору відповідного типу компанії. Малі компанії та стартапи. Малі компанії, зазвичай стартапи, мають менталітет швидкого зростання. Як розробник програмного забезпечення, ви, ймовірно, будете виконувати багато різних завдань. Ролі в таких компаніях менш чітко визначені, і від вас може знадобитися гнучкість. Переваги. Більше вплив на результат роботи. Ваші досягнення помітніші. Можливість швидкого кар'єрного зростання. Недоліки. Низька стабільність через фінансові ризики. Велике навантаження та різноманітні обов'язки. Малі компанії можуть стати чудовим вибором, якщо ви прагнете драйву, любите нові виклики і бажаєте бачити реальний результат своєї роботи. Компанії середнього розміру. Ці компанії зазвичай стабільні та добре організовані, пропонують збалансоване робоче середовище. Ролі тут чіткіше визначені, а ризик банкрутства значно нижче, ніж у стартапах. Переваги. Стабільність. Менше стресових ситуацій. Можливість працювати в розміреному темпі. Недоліки. Рідше використовуються сучасні технології. Обмежені можливості для ризикових рішень. Компанії середнього розміру часто пропонують комфортне середовище для тих, хто цінує передбачуваність та якість життя. Великі компанії. У великих компаніях панує формальна структура та безліч процедур. Ці компанії, як правило, пропонують великі ресурси, навчальні програми та можуть брати участь у грандіозних проектах. Переваги: розвинені процеси та чіткі стандарти.
Можливість навчання та використання різних інструментів, участь у масштабних інноваційних проектах. Недоліки. Важче досягти помітного впливу. Велика кількість бюрократії. Часто присутня політика та конкуренція. Великі компанії підходять тим, хто цінує процесність, прагне стабільності та має бажання працювати над глобальними проектами. Розробка програмного забезпечення: компанії-розробники проти інших компаній. Існує значна різниця між компаніями, які спеціалізуються на розробці програмного забезпечення, та тими, для яких програмне забезпечення є лише частиною їхнього бізнесу. В компаніях, які займаються розробкою програмного забезпечення, розробники мають більше поваги та свободи. Інші компанії часто мають слабкіші практики розробки та менше уваги приділяють технологіям. Рекомендації щодо вибору компанії. Перше. Визначте, яке середовище найкраще підходить саме вам: стартап, середній бізнес чи корпорація. Знайдіть інформацію про компанії, які вас цікавлять, поспілкувавшись з їхніми співробітниками. Уважно аналізуйте не лише зарплату, але й корпоративну культуру та перспективи зростання. Зрештою, вибір компанії – це ваш крок до успіху.